Гепаргін джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Доброго ранку, Доброго. вітаємо усіх наших глядачів. Наша сніданківська родина. І у нас сьогодні момент, коли хочете поговорити про здоров'я. З нами лікар-терапевт Мар'яна Селюк, і ми піднімаємо важливу тему, яку вже оголосили на початку програми. Бо з приходом осені всі терміново летять в аптеки і скуповують там вітаміни. І найчастіше от за дослідженням купують ну, вітамін Д, вітамін С і залізи. Причому лише кожен десятий купує вітаміни за призначенням. А більшість людей. Ну займаються що саме лікування навмання, пані Мар'яно. Чому так і наскільки небезпечно так навмання йти в аптеку і купувати вітаміни? Так, доброго дня, перш за все, дуже цікаве питання. Перше, що яку роблять помилку, всі осінь. Це не той період, коли ми мусимо бігти за вітамінами. По перше, люди повинні розуміти, що літо достатньо для українців. Маємо надходження натуральних, угу. маємо те ж саме сонце для вітаміну, Д. і осінь вважається, що досить. Ми маємо запас своїх. Певні ситуації клінічні, безумовно, є. Є клінічні ситуації, коли не вистачає дефіцит вітамінів, і від цього, звісно, ми не гарантовані. Але це має бути певні клінічні прояви. Е Лікар визначити який, саме який вітамін, і призначити не просто певний вітамін, а певну дозу, певні супутні якісь продукти, з якими він буде краще засвоюватися. І будь-який завжди е, має теж наслідки е, негативні, так само як і гіповітаміноз. І Якщо вже казати так на загал, на переляк, то переляк треба весною мати. О, о тобто о, значить весною. осінь це не час, щоб лякатися, Зобсім, а весна. це а вже навпаки. Вас, Якщо хоче хтось лякатися і пильнувати рівень вітамінів, то найкращий час це весна. Через а з... а зиму ми про чули? ми в за нам пролежали. Вистач... Так, пролежали. Нам восени і ще частково до кінця зими вистачає. Тих запасів, які нам дає наша природа, наше сонце, наші продукти харчування. Якщо ми дотримуємося, якщо ми дотримуємося, дотримуємося, а, дотримуємося. а дуже мало людей, які дотримуються, бо останні дослідження показують, що у більшості людей, навіть ті, які живуть у сонячних країнах, рівень вітаміну Д низький і постійно вони живуть в нестачі. Можливо, через те, що закриває тіло одягом, і вастяться е, крем, да? кремом, і ось ця нестача вітаміну Д має багато клінічних проявів. Давайте зараз подивимося на екран, щоб Зуміти нестачі вітаміну Д в організму, як вона проявляється, якими симптомами? А ви, будь ласка, прокоментуй на нам. прокоментуйте нам. Ну, Вітамін Д дійсно дуже важливий і він отримується в основному за рахунок сонця. І навіть як ми зараз, а ми маємо мало сонячних днів, мало сонячних днів маємо. А і через те в е, такі прояви, як постійна втома, зниження імунітету, ми стаємо більш, е, скажімо, дратливими. Ми можемо нас може погіршити зір, ну, погіршиться сон, зниження апетиту, біль, у і м'язах. Це є ознаки. Вітамінозу де, але розумієте, якщо зараз наші глядачі візьмуться за основу, то половину галочок поставлять так, біля так, цих. Так, через те, що Обзи, тут якщо половину я тут під кожним підпишусь. через те, що тут дуже багато аналогічних гіповітамінозів і інших груп, тому от зараз мені б не хотілося, щоб наші глядачі отак дуже скажем. Прискіпливо до цієї діаграми віднеслися, і на на вже в понеділок зранку, посилаючись на нашу передачу, були в свого сімейного лікаря з огляду на те, що саме вітамін Д винен в такому стані. Ну я думаю, що сімейний лікар що зробить? Пайшла людину на аналізу з І тоді, є, да. і тоді можна буде спокійно визначити, якого вітаміну не вистачає. Хлопці припинили. Я просто почитав, що ну я не під все, Я під зниження апетиту не готовий підписати. Цим проблем немає, але Смотрите, ще ж впливає от ці всі ковідні хвилі які були і там постійно казали хвороба це зниження імунітету щоб імунітет Длічно. підняти потрібно що пити Потрібно вітамін С, потрібно вітамін, вітамін Д, і оцей синк і оцей набір нам так закарбувався в голові що всі одразу хочуть щоб оце було в аптечці давайте далі підемо по авітамінозам іншим ми казали якраз е глядачі звертають увагу на нестачу вітаміну с і якщо його не вистачає в організмі то як це проявляється симптомами Увага на екран. Отже, ну звісно, це головний біль. Біль так само бачите суглоби й кінцівки. Це погане загоєння ран, підвищення сприйняття до інфекції, зниження працездатності. Але для це більш притаманно кровоточивість ясен. Угу. Тобто, отут от можна сказати, що це більш-менш е, специфічно, хоча ми маємо також ще й інші стани, коли можуть кровоточити, ясна. Ну якщо це вже людина побачила, але знов таки вітамін С після літа. Хоча от було дослідження якраз таке в, в Україні провел, проведено, і воно мене надзвичайно здивувало, що українці 87% не вживають достатньої кількості фрукти і овочі. 87% сім відсотків маємо своє з городу і Абсолютно, да. Ми маємо ось, будь ласка, поверніться праворуч, ліворуч. І от українці нехтують цим правилом вживати достатню кількість фруктів і овочів, і тут також треба зауважити, вітамін С він має дуже широкий діапазон, дуже широкий, але не перевищувати 2000 на добу. От якраз в цих рекомендаціях ви згадали про ковід. Дійсно 1000 на добу вважалося. Треба mm. приймати. І знову ми маємо наголосити, що не кожен може так легко цей вітамін С вживати. Захворювання шлунку алергії. Та. А ну алергії стосуються всіх. А оце якраз це є той подразник, який в поєднанні. От хтось приймає ще, крім того, аспірін, угу. хтось приймає суглоби, болять якісь ще якісь нестероїдний, так званий протизапальний препарат і вже поєднувати і поєднувати це все разом з тисячу вітамінів Вважається не більше двох. Ну хтось вважає не більше двох, що ж мені дві не випити. Я на завтра стану молодим і гарним. А це все буде мати наслідки на подразнення шлунку. Тому оці всі моменти. Самостійно вирішувати, по-перше, коли. По-друге, mm -hmm. яку дозу, і який саме вітамін я би не радила нашим глядачам. Все потрібно з поради лікаря. І давайте обов'язково звернемо до вітаміну до заліза. до заліза. Це важливо, тому що це теж дуже впливає на фізичний стан е, організму. І часто у жінок е, є нестача так. заліза в організму. Жінка, це вже жінка, коли активна її функціональна діяльність. Це жінка має і це анемічний синдром. І він так само має подивітися. Воно має порушення сну, порушення пам'яті. От Там, де анемія, це все прояви гіпоксії. Тобто функція це донести кисень. Там, де немає, в нас є анемія, це оце все. І постійно, буде, спати, постійно, хочеться, постійно, постійно спати. хочеться, Постійно втома. втома. Синдром неспокійних ніг. І Давайте пояснимо, що таке синдром неспокійних ніг, бо я колись це пережила я на теж собі. Не розумію. Я я розумію, хочу Це, розуміти, що це таке. Це коли ти лягаєш ввечері спати, от по собі no. поясню, бо в мене колись була анемія залізодефіцитна. Ти лягаєш спати. Ти не можеш заснути від того, що в тебе так болять ноги. І ти думаєш, що ну, болять, болять, бо болять де м'язи, болять ні, Значить, десять це... кілометрів. Да, це м'язовий біль, це більше м'язовий біль, і це така втома, ніби втома м'язів. Я ага. казала чоловіку, у мене відчуття, що я кожен день бігаю марафони, і я не розумію, що зі мною відбувається. А потрібно було просто, просто здати аналізи аналіз, аналіз, і да. зрозуміти проблеми. І знов таки одне лише залізо не є повноцінним маркером його нестачі. Ми uh -huh. маємо в, в організмі депо заліза. І оце депо також ну це треба йти до лікаря. Хай би лікар він має весь спектр призначити і визначити, бо ще залізо може бути, ну скажімо так, на якійсь нижній межі, а вже виснажене депо. І вже наступний крок, вже дуже скоро цього заліза не вистачить. Давайте поговоримо зараз про чекапу, для того, щоб людей не лякати, а одразу вони розуміли, що потрібно, які аналізи здати, щоб з цими результатами аналізи прийти до терапевта, і він і вже і... призначить, які в яких дозах і коли потрібно. Не вживати, е, ну дивіться, якщо хоче на е, перед тим як іти до лікаря, хоча моя порада йти до лікаря, бо через те, що ну, не одним, як то кажуть, не трима вітамінами ми живемо. Uh -huh. да, е, якщо хтось хоче переконатися в своїх, е, скажімо, в складовому вітаміну Д, що зараз найбільш популярно, то все таки оцей е, 25 гідрооксі вітамін Д здається, як основний маркер. Далі ми говоримо вітамін С, так і так, і пишемо вітамін С в лабораторії угу. пишуть. Коли ми говоримо про залізо, так, це залізо крові і цей феретин, але ну, є пакети. Зараз дуже зручно, ви приходите, воно і дешевше. Да? Пакет на залізодефіцитну анемію угу. через те, що анемія м -м, може бути ще за рахунок зниження вітаміну в 12 і фоліової кислоти. І це більш притаманно старшим людям. Не засвоюється, коли вітамін з не продуктів. засвоюється, так, да, так. Да. І тут дуже багато таких розгалужень, тому все-таки моя би порада йти до лікаря перше. Але е, вітаміни ще ми що повинні розуміти, коли ми не вживаємо, перше вживати достатню кількість фруктів, овочів. Uh -huh. е, термічна обробка завжди знижує дійсно кількість вітаміну в будь-якій uh -huh. субодиниці. І е, достатню кількість треба. Да, взяти таблички, розрахувати і подумати, да. як би ви собі зробили ваше меню, щоб воно вам смакувало, не було обтяжуючим, і ви мали достатньо було корисно. Ми якраз підготували да. з таких три загадкових е, загадкових чотири коробочки. коробочки. І якраз хочемо навчити звернути увагу на ті продукти, які, які бу... у нас є в холодильнику, які будуть компенсувати нестачі вітаміни. От перше вітамін. у нас е, у нас залізом відкриваємо. Так. І ось у нас так. Ці продукти, і скільки їх потрібно з'їсти протягом дня для того, щоб це рятувало, це якось ну 700 грам, і, і вибачте, і а, я не з'їм. Я то, теж це вам так здається, якщо протягом дня а, доберете шпінатом. Це А, це, це не, не обов'язково і те, і те, не обов'язково, це, це о, якщо ви лише м'ясо будете використовувати, але вас ще є інші варіанти, вас ще є інші фрукти, овочі, шпінатом доберете. Берете так, тобто да, комбінувати. Сі грам м'яса, да, да. 50 грам шпинату, яблучко якесь це ж це звісно, залізо. Звісно, але ви ніколи, як той казав, повірте мені, 200 грам м'яса за добу, ви все одно доїсте більше, як той, що не помічає, скільки з'їдає. То... Це про мене. Да, це, це ми Дуже багато, як у мене була пацієнтка дуже великої ваги. Я кажу: ну ви ж їсте багато. Вона каже: ні, доктор, я їм мало, але я закусюю більше. Давайте зараз завернемо в. Другу коробочку, це у нас вітамін С, ось Хлопці. будь ласка. Ну, от ви це, бачите, чим вас да. сік. Е, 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 як варіант, як варіант, але це шипшина. Це пер на першому місці шипшина. Смородина, знов таки ми вважаємо, йдемо на те, що там по 100 грам. Але якщо ми беремо шипшину і будемо її термічно обробляти угу. або навіть висушувати, там вже змінюється коефіцієнт. А от угу. смородини е, натуральної знов таки мороження, все оце, що ми беремо розрахунки. Як ми беремо на чистий продукт, на свіжий. Угу. Якщо ми вже заморозили, якщо ми вже відварили, там, ще якусь зробили, то вже знижується. Ну, от, от у нас тут два лимона. вони забезпечують нам дозу вітаміну С на день? Забезпечують і виразку так само. Ну, no. <свят> мені що треба. Треба. Шо, ж тоже здається, що це ж кислота, лимонна, да. вона ще... е, я ж... Я до чого, що не можна взяти один лимон і е, сконцентруватися на лимоні. І з'їсти його як пігулку. Так, да, і вирішити, я буду тепер їсти лимони, от навіть м, той, хто може не тільки, а може на певні продукти і виробити і алергічну реакцію угу. за певний час. Не можна брати в фокусі один якийсь продукт. Не можна. Розмаїття, от ми ж знову повернулися. Щоб продукти були нутрітивні, е, корисні. Е, да. Корисні Але... і все. Ну, от тут нас, бачите, наполохали маслом, да, його трошки менше можна, Але щоб ви мали... кілограм масла, Якщо це страшно. таки, яке дивлячись, яке масло, да, якщо це масло високоякісне, високої ми молока, це мож, маємо взяти масло, маємо взяти десь може, Як навіть 100 до 800. Молока? Е, е, ну, знаєте, якщо е, е, мали би ще другу склянку, ми б це молоко перелили в другу склянку і подивилися на те, що залишається на стінці, то може. Такого треба і 200 мол літрів. Молоко, молоку, різниця. Масло стосовно масла я б не орієнтувала на масло через те, що масло зараз такий спектр. Да? Угу. Навіть як хтось мене переконає, що він може з'їсти ці 900 кілограм. Добре, хай з'їсть. Але які будуть наслідки? Да? Як на це кишковик відреагує? Як отже, все? отже, пані Мадіана, ми розуміємо, що в таких об'ємах їсти не можна, і вітамін С мається на увазі тільки з продуктів. І деякі люди мають на такий рухливий спосіб життя, і вони не можуть їсти в таких об'ємах. Вони їдять, споживають менше, щоб е, добрати потрібну кількість вітамінів, з нашої розмови робимо висновок. Обов'язково йдемо до лікаря, до лікаря робимо безумовно. чекап, і тоді вже з розумом ставимося до вживання цих потрібних вітамінів, які впливають на наше життя і імунітет, щоб бути, щоб споживати з користю, а не наробити саме лікуванням навіть серед вітамінів собі якоїсь Шкоди, бо гіпервітаміноз так само шкідливий. Ви які гіповітаміноз. дякуємо вам. Мар'яна Селюк Дякую. була сьогодні з нами. Будьте здоровими, пам'ятайте, що це важливі вітаміни для саме цього осінньо-зимового періоду. І дбайте про своє здоров'я.